Вода продовжує відходити. Є в деяких населених пунктах вода відійшла вже на сімдесят сантиметрів, рівень води впав, в деяких навіть є метр двадцять. В самому місті там темпи падіння води більш менші. Так? І вже третю добу люди знаходяться, багато ще людей знаходиться на дахах своїх будівель. Ще тяжча ситуація в сільських населених пунктах, тому що в місті Олешки хоч трохи місцеві жителі, в них і були човни, вони, ну, не багато, але були і вони допомагають людям, знімають людей з дахів, то в сільських населених пунктах з цим тяжче. Зранку була інформація, що бачили люди на житлоселищі, бачили, як зайшло декілька човнів Ем Ен Ес Росії і військових, і почали збирати теж людей. В кожну лодку, там вони сказали, дві, два човни, в одному човні по п'ять людей саджують, в другий човен по вісім, і вивозять на суходол у місті, висаджують. Тобто трошки пішло і в цьому напрямку. Проблеми у нас залишаються з питною водою, проблеми у нас залишаються з продуктами харчування, тому що люди всі, кого звільняють з водяного полону, всі йдуть до лікарні. В лікарні, лікарня у нас, вона має свої розміри, так, і, на жаль, всі, ну, частина людей там в школі заселилася, але продуктів харчування хватить буквально при таких темпах прибуття людей, продуктів харчування може вистачити на декілька діб і все. На декілька діб ще залишилося паливо для генераторів в лікарні, тобто буде проблема і підзарядити телефон, якщо не не підвезуть паливо, скажімо так. Нових даних по втопленим нас, нас зараз поки немає. Так, цифра як була на вчора дев'ять загиблих людей в результаті повені. Це ті люди, яких, ну, це тіла людей, яких знайшли, вони є в лікарні.